Всім привітки! Сьогодні у нас вже 126-й день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Число у нас 9.29, 29 вересня. Тобто температура басейну у нас 10 градусів. Повітря на дворі достатньо холодне, навіть мурашки от по шкірі є. Тому погнали булькати. Ну і не будемо затримувати ні свій, ні ваш час. Бляха, я аж задубів руки, чесно кажучи, поки витягував ці всі штуки желізною тою палкою, бляха, сіткою. Приємного перегляду. Ух. Тут хоча б вітер не дує. Бо вітер такий досить противненький. О. Мабуть, коли вилізеш з води, то вітер взагалі буде здаватись фігньою. Бо вода досить зимна, ножки крутить, ручки теж. І тобі нема що додати. Сидимо десь біля хвилинки. Трошки так, трошки так. І будемо вилазити, сохнути. Ну, зараз на дворі буде важко висохнути насправді. Ух. Погода хмарна, дощі падали цю ніч і будуть падати цілий день, скоріш за все. Не знаю, що мене там взагалі щось чути. О, зимненько. Так, після води вітер взагалі не вітер. Ну, бо я до того стояв, було зимно, <laughs> були мурашки по шкірі, а після води взагалі вітру ніби й не чується. Так, зараз будемо сохнути. Всім дякую за перегляд і до завтрашнього деньочка. Маю надію, що ми завтра з вами зустрінемося. Тому всім гарного дня і мирного неба. Па-па!